Опір у Росії наростає, коли молоді блогери масово покидають країну, актори театрального мистецтва, зірки естради та ведучі державних телеканалів починають говорити. І так російський музикант, один із засновників гурту «Машина часу» Андрій Макаревич, нерідко висловлюється на політичні та суспільні теми. Макаревич не відмовляється від своєї антивоєнної позиції. Всі ці місяці він відкрито засуджує російську владу та пропагандистів, які намагаються приховати правду.
Людей не устраивает, что им врут каждый день. Людей не устраивает, что их держат за дураков, что их настраивают друг против друга. Люди хотят жить в нормальной, свободной стране. Только-то и всего. Причем в своей. Не в какой-нибудь чужой за океаном, а в своей.
Макаревич каже: мене дратує те, що ми весь час рятуємо світ, а у нас досі дупу газетою підтирають. Може, вже нарешті своєю країною займемося, а вони там якось розберуться. Перед тим, як ми продовжимо, хотів би попросити вас підписатися на канал і проявити активність. Ставте свої питання, коментуйте, оцінюйте відео. Дякую. Звичайно ж, росЗМІ називають артиста зрадником і пускають про нього різні чутки, щоб таким чином натиснути на нього. Але марно.
Я не читаю новостей из России. Количество вранья, которое там несется, ну, я не хочу, не хочу даже касаться этого, понимаете.
Сповідь телеведучої. Агалакова висловилася про нинішню владу та мобілізацію. Вона повернула Путіну усі свої держнагороди та подала заяву про звільнення з Першого каналу, на якому працювала з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року.
Я ушла с Первого канала именно потому, что началась война. В наших новостях нет страны. В наших новостях нет России.
Вона звернулася до людей, розповівши, хто такий Путін і куди він приведе свій народ.
Война – это черное или белое, да или нет. Ты за добро или за зло, ты с теми или с другими. И у меня не осталось выбора. У меня не осталось больше пространства для компромисса. Я жалею, что я не сделала это раньше.
До нагород, які були повернуті, вона доклала наступне звернення. Пане президенте, ваше керівництво веде країну до прірви. Ваші нагороди вважаю неприйнятними. Збиралася давно, але не знала, як це краще зробити. Викинути, спалити, але це було б неповагою до держнагороди та дуже гідних людей, які були нагороджені цими орденами та медалями. Через кілька тижнів цій людині виповниться сімдесят. Ми не можемо дозволити їй забрати із собою в могилу всіх нас. У нас є діти, за ними майбутнє і ми на світлій стороні, каже Жанна.
Ще немало артистів та ведучих висловлюють свою позицію у соцмережах та надають інтерв'ю.
Говорить уже нельзя.
Нет, говорить нельзя.
Мыслить вслух уже нельзя. Все, закончилось.
Нельзя. Два слова, и ты сидишь семь лет.
Все.
Дмитро Назаров так само зі своєю дружиною активно займаються поширенням своїх думок з приводу нинішнього режиму та кремлівської пропаганди.
Хотят ли русские войны? Нас не спросили, а должны. Нам не отмыться никогда от вони липкого стыда. Спросите тех, кого убьют и в землю сложат под салют, и вам ответит пол страны. Хотят ли русские, хотят ли русские, хотят ли русские войны?